Привіт! З вами Катя на каналі Мідеа. Ми всі прагнемо до комфорту та ефективності. І іноді така тема, як правильний вибір бойлера, може стати справжнім випробуванням. Щоб зняти з вас зайві клопоти, ми створили це відео, в якому детально розглянемо основні характеристики та властивості бойлерів серії Compact від виробника Comfee. Якщо ви шукаєте надійне та ефективне рішення для постачання гарячої води у вашому житлі, то цей бойлер обов'язково вас зацікавить. Дані електроводонагрівачі призначені для того, щоб забезпечувати гарячою водою житло та промислові об'єкти, де є основний водопровід з холодною водою. Здебільшого він використовується для нагрівання води в житлових об'єктах з холодним водопостачанням. Розглянемо загальні характеристики бойлерів Comfee серії Compact. Об'єм десять літрів, потужність дві тисячі ват, тип тену мокрий, тип управління електронне, індикатор нагріву дисплей, тип підключення води зверху та знизу, місце встановлення під мийкою та над мийкою. Бак. Внутрішній бак водонагрівачів має специфічне біостеклофарфорове покриття, що надійно захищає внутрішню поверхню від хімічної корозії. Простір між зовнішнім корпусом і внутрішнім баком заповнений пінополіуретаном. Це сучасна, екологічно чиста теплоізоляція, що має найкращі характеристики теплозбереження. Дана модель має два різьбові патрубки для входу холодної води і виходу гарячої води. Тен служить для нагрівання води та керується термостатом, який має плавне регулювання температури до плюс сімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Термів-вимикач служить для запобігання водонагрівача від перегріву і відключає тен від мережі при перевищенні температури води понад плюс дев'яносто п'ять градусів за Цельсієм. У даної серії застосовується мокрий тен, основними перевагами якого є цінова політика, бойлери з вологим теном дешевші за бойлери з сухим теном, швидкість нагріву, оскільки мокрий тен безпосередньо занурений у воду і напряму контактує з нею, швидкість нагріву збільшується у порівнянні з сухим. Анод. Магнієвий анод в бойлері – це одна з найважливіших деталей, оскільки вона напряму впливає на довговічність роботи бойлера. Магнієвий анод – це металева деталь, виготовлена зі сплаву магнію, яка встановлюється у внутрішньому просторі бойлера. Основне призначення якого – це захист від корозії та відкладень на стінках бойлера. Вода містить домішки, які можуть спричинити корозію внутрішніх поверхонь бойлера. Анод притягує на себе ці домішки, стаючи жертвою корозії замість металевих стінок бойлера.
Важливо зрозуміти, що магнієвий анод є розхідною деталлю і з часом він зношується. Тому рекомендується періодично перевіряти стан анода і, якщо він втратив велику частину свого об'єму, замінити його новим. Використання в побуті. Бойлер Comfee серії Compact є незамінним помічником у побуті. Він чудово підходить для використання в будинках, квартирах та житлових приміщеннях. Однією з ключових переваг цього бойлеру є його швидке нагрівання води. Завдяки використанню сучасних технологій бойлер здатний нагріти воду до температури сорок п'ять градусів всього за двадцять дві хвилини. Ще однією його перевагою є ефективність та енергозбереження. Comfee серії Compact відзначається оптимальною ізоляцією, яка дозволяє зберігати нагріту воду гарячою на тривалий час без великих витрат електроенергії. Його постійні добові витрати сягають нуль цілих п'ять десятих кіловата. Бойлери цієї серії мають функцію захисту антилегіонела. Це захист води від розмноження бактерій. Гігієнічність бойлера ще більш приваблює для застосування його у побуті. Компактні розміри бойлера роблять його зручним у використанні та монтажі. Це особливо важливо для невеликих приміщень, де місце може бути обмежено. Монтується зазвичай під мийкою або над нею, має підключення зверху та знизу. Відзначимо також надійність та довговічність бойлерів цієї серії. Висока якість матеріалів та сучасні технології виготовлення гарантують тривалий термін служби бойлера без необхідності постійних ремонтів чи замін. Бойлер Comfee є ідеальним вибором для побутового використання, забезпечуючи надійне та ефективне постачання гарячої води з урахуванням сучасних стандартів комфорту та енергоефективності. Профілактика. Періодичне проведення Т О і своєчасна заміна магнієвого аноду є обов'язковими умовами для довготривалої роботи бойлера. При проведенні Т О перевіряється стан магнієвого анода та наявність накипу на тені. Одночасно з цим видаляється осад, який може накопичуватися в нижній частині бойлера. Перевагою є те, що здійснення профілактичних заходів не є рутиною для користувача, оскільки, наприклад, магнієвий анод необхідно замінювати не рідше одного разу на рік. Але якщо вода містить багато хімічних домішок, то профілактику треба робити трохи частіше. Важливо вчасно провести саме перше технічне обслуговування, оскільки буде зрозуміла інтенсивність утворення накипу та осаду та в якому стані знаходиться магнієвий анод.
Перше технічне обслуговування визначить терміни проведення наступних Т О і як наслідок продовжить термін експлуатації бойлера. Не забувайте, що невиконання профілактичних вимог скорочує термін експлуатації вашого водонагрівача. Бойлери Comfee серії Compact є вельми практичним та корисним рішенням для задоволення потреб у гарячій воді в побуті. Швидке нагрівання води, ефективність та енергозбереження роблять їх відмінним вибором для будинків та квартир різних розмірів. Компактність, надійність та довговічність доповнюють перелік його переваг, забезпечуючи комфортне та надійне постачання гарячої води для побутових потреб. Водонагрівачі Comfee серії Compact є важливим обладнанням для покращення якості життя. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео.